Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Наші прабатьки колись помітили червоний колір сонця чи місяця в листопаді на похолодання та сніг. А от яких погодних явищ радять чекати синоптики найближчої доби, у п'ятницю одинадцятого листопада пропоную дізнатися вже зараз. Отже, в західних областях мінлива хмарність, передбачаються невеликі опади. Термометри упродовж ночі покажуть мінус один-два, у денні години плюс чотири-п'ять градусів. Температура повітря на півночі в темну пору доби коливатиметься від одного до трьох морозу. Удень термометри зафіксують до чотирьох тепла. Тут теж мінливо хмарно, очікуються короткочасні опади у вигляді дощів та снігу. На сході хмарно з проясненнями, погода утримається переважно сухою. Температура протягом ночі становитиме від мінус одного до плюс двох, денний максимум чотири-шість із плюсом. Хмарна з проясненнями метеокартина стоятиме й у південній Україні. Тут, за прогнозами, дощі невеликої та помірної інтенсивності. Температурні показники в нічну і денну пору два-сім вище нуля. п'ять-шість градусів вночі та плюс десять у денний час має бути на термометрах Криму. На півострові пануватиме хмарна погода з помірними дощами. Мінлива хмарність характеризуватиме цієї доби центральні регіони. Подекуди прогнозуються нерясні опади. Термічні показники упродовж нічних годин близько нуля, у денний час буде до п'яти тепла. Садиба на Володимирській, тридцять чотири в Києві в середині дев'ятнадцятого століття належала архітекторові Олександру Беретті. Наступним її власником став виходець з Великої Британії статський радник Леодор Шкот. На його замовлення за проектом зодчого Віктора Сичугова у тисяча вісімсот сімдесят першому — тисяча вісімсот сімдесят п'ятому роках звели триповерхову споруду. Відтак у цій новобудові мешкав і займався приватною практикою професор Київського університету, терапевт Василь Образцов. У листопаді тисяча вісімсот вісімдесят шостого, лікуючи одного з хворих, лікар зробив відкриття, на основі якого було започатковано метод пальпації органів черевної порожнини, що відіграло значну роль у діагностиці внутрішніх хвороб. У різні часи тут також розташовувалися друкарня Носенка та Слов'янська, редакція газети «Чехослов'янин» і вегетаріанська їдальня «Природна їжа людини». Після Другої світової війни у будівлі з'явився четвертий поверх. А далі про погоду. Тож над столицею та областю небо обіцяє бути хмарним, можливі нерясні опади у вигляді мокрого снігу і дощів. Протягом ночі ртутні стовпчики триматимуться біля нульової позначки. У денний час повітря матиме термічні показники біля трьох-чотирьох тепла. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів за секунду.
На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!